Минулої доби ворог завдавав авіаційних та ракетних ударів, обстрілював з артилерії та мінометів населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Внаслідок двох ударів ракетами С-300 по місту Балаклія Ізюмського району пошкоджено територію автопарку. За оновленою інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, поранень зазнали 7 цивільних людей. Четверо з них мали легкі тілесні ушкодження та не потребували госпіталізації. Троє людей отримали травми середнього ступеню тяжкості та були госпіталізовані. Внаслідок обстрілів села Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено щонайменше 3 приватні будинки та автомобіль. У селі Бугаївка Чугуївського району поранень зазнала 67-річна жінка, госпіталізована у стані середньої тяжкості. Триває розмінування. За минулу добу піротехніки ДСНС знешкодили 21 вибухонебезпечний предмет.